Дзвонів бій, обрядові танці і освячення води священиком. дев'ятнадцятого січня в Зимовій країні на В Д Н Г відсвяткували Водохрещення Господнє. Усі гості заходу мали можливість прийняти хрещення крижаною водою. Адже віруючі люди кажуть, хто купається в цей день, той рік хвороб не знає. Тому охочих тут було багато.
Непередаваемый.
О!
Зовсім не відчуваєш холоду.
Отличное настроение, хороший позитив, чистые и светлые мысли. Чего и вам желаю.
А не менш грандіозне гуляння чекало гостей зимової казки, коли стемніло. Запальні танці, гучні щедрівки і народний обряд побачення з козою. Саме в цей день закінчуються новорічно-різдвяні свята. А щоб все погане лишилося в минулому році і здійснилися плани в новому, кожен із присутніх гостей мав можливість зробити солом'яного дідуха і за традиціями його спалити. Усі деталі про наступні події зимової країни можна дізнатися на сайті зимова країна крапка ком, а також на наших сторінках у соцмережах.